І так, всім привіт. Знову появилися дропси. Можна буде дивитися, значить, другого нуль восьмого і третього нуль восьмого. Значить, отакі, значить, за сто вісімдесят хвилин тут, а, значить, наборчики такі йдуть. От. А от за двісті сорок хвилин третього нуль восьмого можна отримати танк Centurion Mk. І можна отримати об'єкт двісті п'ятдесят два У. Ну, якщо комусь і випаде двісті п'ятдесят два У, дуже класний танк. Я собі його взяв. Кстати, по е, советам підписчиків. А вот, так що всім дякую, хто порекомендував е, взяти цей танк. Дуже хороший, дуже бронячий, дуже этот. А також тут, бачите, за двісті сорок хвилин третього нуль восьмого можна, е, значить, отримати е, два D стилі, один день према. Ну, це все рандомно, тобто, що тут випаде, не, не, неізвісно. Ну, щось із цього це сто відсотків випаде. Так що не пропустіть. Ось такі от нагороди. Бачите. Так що підписуйтесь, дуже багато цікавого. Не пропустіть нічого. А також заходьте, дивіться нові трансляції. Я веду теж і в Twitch, і YouTube. Так що підписуйтесь.